Службовців Збройних сил України годують за нормами, встановленими постановою Кабінету міністрів від 29 березня 2002 року. Згідно з цим документом, українському солдатові належить на добу по 350 грам чорного і 400 грам білого хліба, 120 грам круп, 40 грам макаронних виробів, 200 грам м'яса і 150 грам риби. Яйцями в армії не об'їсишся, належить по 2 яйця в тиждень. Сиру, на думку уряду, солдату достатньо 15-грамової скибочки в день, вершкового масла 30 грам. Овочів солдат може з'їсти в день майже кілограм, щоправда, це в основному картопля, капусти трохи більше, ніж 100 грам на день, моркви, цибулі, буряка по 30-50 грам. З літніми салатами не розкошують, на огірки, помідори і зелень разом узяті в раціоні відведено лише 40 грам. Цього раціону чітко дотримуються у військовій частині Бережан.
На даному етапі проблеми з продуктами немає. Навіть можна сказати більше, що харчується особовий склад досить добре. І немає такого, щоб у нас особовий склад був голодний.
Даємо салати, які готуються, теж повара готують. Перше, друге. На ранок булочки, масло.
Під час мобілізації у частині розгорнули польову кухню. Усі страви готують тут одразу на 130 військових. Таких кухонь є кілька.
На сьогоднішній день у нас вариться борщ і каша рисова відповідно до меню розкладки. Що хочу вам сказати, що на даному етапі у нас згідно штату мирного часу, на жаль, немає таких спеціалістів, як кухарі. Тому нам приходиться вже, виходячи з наших можливостей, є у нас позаштатні кухарі, які призначені силами, які є на даний час в нашій військовій частині, готувати їжу особовому складу, який призваний.
У неділю подвійна порція салату та яєць, правила якого тут також дотримуються. А для військовослужбовців, у яких ріст більший як 1,80 м, передбачена додаткова порція.
Коли нагодований військовослужбовець, то він і боєздатний, і себе краще почуває, ніж буде, можна сказати, голодний чи як.
Продуктами радо допомагають місцеві. Зазвичай найбільше привозять картоплю, трохи менше овочів та м'ясних консерв.